Теплого молока, чотири грами дріжджів, зо три ложки муки, ложку цукру, пара як золото, три жовтки цукру і чайна ложка ванілі, цедра з одного лимона і з пів апельсина борошна. Буду додавати масло і будемо вмішувати. Я взяла сімдесят грам ізюму, ставлю в тепле місце його. Пасочка гарненько підрухалася. Три частинки ставимо. Знов в тепле місце, пеклися. Мої пасочки повихолодали. От
Маю тут пудру, яка йде до їхнього оригінального панетоне, до якого я купляла раніше в магазині тут.
берете в кульочок пудри. І тепер візьмемо саму більшу. Ось так вона розламалася. Яке добре. То така справжня пасочка.